Вас вітає Mandarin Motors, і сьогодні ми познайомимося з новим електричним трирядним SUV, і це Onvo L90. Цей флагман поєднує розкіш преміум класу, технології та запас ходу до 605 км. Залишайтеся з нами, обіцяю, буде дуже цікаво. Onvo L90 – це перша трирядна модель на платформі NT 3.0. Дебют відбувся у липні 2025 року. Зараз модель вже доступна для замовлення. Габарити. Довжина автомобіля 5 метрів 14 см. Ширина автомобіля 2 метра. Висота регулюється за допомогою підвіски від 1,76 м до 1,86 м. Колісна база 3 метри 11 см, що повинно забезпечити простір усім пасажирам в салоні. І це ми сьогодні перевіримо. По периметру автомобіля 11 камер, 12 ультразвукових радарів. Скільки міліметрових радарів, наразі невідомо, інформації немає. Що ж, по дизайну, як на мене, він виглядає досить стримано. Плавні лінії, ніякої брутальності. Переднє освітлення, фара, ми бачимо, вона розділення. Верхнє – це денні вогні та поворотники, нижня – це матричні фари. На вибір є два розміри коліс – 20 та 21. Також вони різноширокі. Передні 255 на 50, задні 275 на 45. Одна з фішок цього автомобіля – це передній великий багажник. І ще, як він відчиняється. Всі ми звикли бачити, як люди полюбляють відчиняти задній багажник, сідати там і відпочивати. Тепер ви можете робити це і на передньому багажнику з цим автомобілем. Тут навіть для цього передбачений підстаканник. Наразі доступна тільки одна конфігурація батареї – це 85 кВт годин на 900 вольтовій архітектурі, яка обіцяє приймати заряд до 150 кВт на годину і зарядить вашу батарею з 10 до 80% за 25 хвилин. В базі автомобіль задньопривідний на 462 кінських сили. Опціонально ви можете замовити повний привід на 599 кінських сил. В оптимальних умовах задньопривідна версія може подолати 605 км. Середнє споживання електроенергії буде становити приблизно 14,5 кВт годин на 100 км. Підвіска спереду двоважільна, позаду багатоважільна незалежна, плюс пневма з регульованим кліренсом до 10 см.
Що ж, переходимо до салону. Якщо ви будете десь натискати це ось тут, ви отримаєте так. Якщо тут, ви не відчините двері. Вам потрібно натиснути це ось тут. Тоді ви зможете відкрити двері. Що ж, дверна карта. Як нас запевняють в салоні, це все напа. Але окрім цієї верхньої частини, це більш схоже на штучну шкіру. Далі є вставка з дерева, це також нам сказали, схоже на метал. І також динаміки, дуже схоже на метал. Так, це метал. Є підсвітка, тільки що була. Є підсвітка. Керування налаштуванням сидіння винесено на двері. Відкривання дверей виконується за допомогою кнопки. До речі, нижня частина, де зазвичай ми звикли бачити пластик, тут також обшита чимось. Всередині жорстка, тут м'яка. Кермо. Дуже типове для компанії Nio, також Onvo. По центрі сканер обличчя, немає ніякої приборної панелі, два важеля, R&D, поворотники, омивачі. На самому кермі ми бачимо два ролики і сенсорні кнопки. Так. Є HUD-проекція, але вона мені тут якась трішки бліда, трішки тускнява. Можливо, пізніше ми знайдемо налаштування і трішки підбавимо яскравості. Центральний дисплей розміром 17.2 дюйми з розрішенням 3К. Що можу сказати, картинка мені дуже подобається. Вона насичена, кольорова, чітка. Герцовка, до речі, тут дуже хороша. Мені здається, що тут всі 120 Гц, можливо, 100 Гц, но герцовка дуже хороша. Яскравість можна ще підрегулювати. До речі, ми бачимо багато налаштувань в шторці. Правда, вони всі китайською. Можливо, нам вдасться знайти англійську мову. Що ж, ми зайшли в налаштування і ми бачимо, доступна тільки китайська мова. На жаль, немає англійської. Дуже шкода. Але тут є CarPlay, також доступне Android Auto. Камери. Дійсно, ми очікували краще від камери. Зображення дуже, дуже, дуже посереднє. Я б навіть сказав, погане зображення. По режимах водіння є комфортний, комфорт плюс, економний, спорт та персональний. Також є асистенти, які допоможуть налаштувати автомобіль для дорожнього покриття, а саме економний режим, дощ, сніг, піщана поверхня, також багно. Що в нас мають крісла? Є вентиляція, Є підігрів керма. Також другий ряд те саме, вентиляція, підігрів, третій ряд тільки підігрів. Є камера заднього виду, тобто огляд салону. Є сенсорна підсвітка, аварійка та SOS. Також електронне зеркало. Центральний тунель під самим екраном має ось таке сховище, воно досить глибоченьке. Так, дві зарядки з охолодженням і одна NFC. Наскільки ватт невідомо, але здається, тут повинно бути 50, зараз такий тренд. Далі два підстаканника, в підлокітнику знову є відсік. Він вмісткий, але не дуже глибокий, з двома портами Type-C. Що ж, переходимо на другий ряд. Що подобається мені тут дуже, це те, що двері широко відчиняються. Ось. Так як ми вже знаємо, цей автомобіль конфігурацією 6 сидінь. Опціонально доступно 7 сидінь, тобто 2, 3, 2. Зараз у нас комбінація 2, 2, 2. Перше, що кидається в очі, те, що тут є дійсно багато місця. Зараз я спробую підлокітник на ліву руку, окей. На праву руку. О, дійсно, їхати можна дійсно далеко і комфортно. Що би я хотів для ніг? Для ніг хотілося би трішки більше місця. Трішки більше місця. Ну, добре, про це ми ще спробуємо пізніше. Ми потім спробуємо третій ряд. Є ось такий холдер для телефона з MagSafe, для перегляду якогось фільму чи ще чогось. Далі в сидінні є ось така кишенька. Це добре. Так, що далі ми маємо? Ми бачимо якусь кнопку. Ану, нажмемо. І вау! Це підстаканник, до речі, для двох стаканів, тому що в лівого пасажира такого підстаканника немає. Зате там є кишенька для телефона. Кишенька для телефона, но без зарядки. Я не бачу, щоб телефон заряджався. Без зарядки, але є кишенька для телефона. Спробуємо ще раз. Ні, зарядки немає. Також в арсеналі другого ряду є ось такий центральний дисплей. Він ховається в стелю автомобіля розміром 17,2 дюйма. Також доступна ось така панель керування задньому ряду. І вона, до речі, мультифункціональна. Перше, це керування сидінням, кондиціонером, підігрівом та вентиляцією. Далі холодильник, далі музика, далі мультимедіа, окремий відділ для дітей, також гучність та розміщення іконок. Так, холодильник заслуговує окремої уваги, тому що тут вже є зразу готові пресети. Тобто, якщо вам потрібно щось заморозити, Для дитячої 4 градуси якісь є їжа, напої, тобто вже конкретний підігрів. Ось, якщо вам потрібно бутилочку для дитини підігріти, 38 градусів. Якщо вам потрібно каву підігріти, 45 градусів. Далі щось інше, щось заморозити можна, щось можна тримати охолодженим. Коротше, багато є налаштувань. Також давайте подивимося на сам холодильник. Об'ємом 8,8 літра. І він дійсно великий. Під панелью керування є три Type-C порти для зарядки. Центральний дисплей. Що хочу сказати, він дуже-дуже чіткий. Мені здається, тут 4К або близько 4К. Регулювання гучності, також яскравості, зачиняти, відчиняти. Наскільки я розумію, це шторка люка. Так, прибираємо шторку, дивимося, що тут є знизу. У нас додатків, тут небагато додатків, всі китайські. Окей, добре, музика. Ми бачимо окремо сканувати QR-код. Далі налаштування. Є якась геймерська зона. Так, можна пограти ігри. Я так думаю, що тут можна підключити джойстик і будете насолоджуватися іграми в дорозі. Що у нас ще є? Також є вихід в інтернет, і ми, до речі, бачимо тут 5G. І саме їхній популярний додаток по перегляду різних серіалів та фільмів. До речі, дах в цьому автомобілі панорамний з електричними шторками, але він розділений на дві зони – передню та задню. До речі, керування екраном виконується через ось цю панель керування. Всі сидіння в салоні виконані зі шкіри напа. Також стеля схожа на алькантару, але це мікрофібра. Також доступний кондиціонер з такими дефлекторами третьому ряду та другому ряду, сенсорна підсвітка та динамік. Зараз ви бачите кнопки налаштування лівого сидіння, тобто за водієм. А праве сидіння за правим пасажиром має ось таку кнопку ще на дверях. Режим нульової гравітації.
Можете, до речі, собі його ще відсунути трішки, щоб випрямити ноги, так як це в моєму випадку. Все. Навіть з моїм зростом тут комфортно. Якщо ще собі поставити підлокітничок, шкода, він не а ні, опускається нижче. Вау. Дійсно зручно. Я скажу вам, дійсно зручно. Але, звичайно, що в такому положенні сидінь багато людей не поміститься в автомобіль. Це водій і два пасажира ззаді, можливо, три з якоюсь дитиною. Варто згадати, що в правого пасажира є ось такий ще столик. Досить, можна сказати, такий монолітний. Гарно закріплений, нічого не рухається, не хитається. Так, третій ряд. Що можу сказати, тут дійсно комфортно, але місця трішки малувато, незважаючи на те, що колісна база 3 метри 11 сантиметрів. Що доступно третьому ряду? Є Type-C зарядка, нахил спинки та три режими підігріва сидінь. Підстаканник з такою кишенькою для телефона. На якусь коротку дистанцію окей, дітям також тут місця буде достатньо. Мій ріст 1,82 м, ну, ви самі бачите, як тут комфортно. Сидіти, скажу, тут класно, но колінами ви будете торкатися, так можна сказати, легенько впиратися в крісло сидіння. Що ж, переходимо до багажника. Об'єм багажника 430 літрів. Також під фальш-підлогою ще 106 літрів, хоча на вигляд більше. Є маленький органайзер з трикутничком та петлею і маніжка. З додаткового функціоналу підсвітка, розетка 220 вольт та роз'єм прикурювача 12 вольт. По іншу сторону також підсвітка, регулювання кліренсом і також складання третього ряду. Наскільки нам відомо, електродвері тут недоступні, зате є достягувачі. Нарешті ціна автомобіля. Ціна розпочинається з 279 900 юанів. Що ж, на сьогодні це все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Тих, хто вперше на нашому каналі, не забудьте поставити дзвіночок і підписатися. До наступних зустрічей. Bye-bye!